Привіт, це відео анонс смартфону Ulefone Armor тридцять чотири Pro. Величезний смартфон, захищений з проектором. І це не перший смартфон з проектором від бренду Ulefone, а значить, попит на ці пристрої є. Цінника на цей смартфон поки що не знаю, але з шістнадцятого по двадцять п'яте червня прайс на цю модель буде найкращим. Лінки, де можна ознайомитись з детальними характеристиками та дізнатись про ціну, знайдете в описі до цього ролику. Там же знаходиться лінк на giveaway від бренду Ulefone, в якому можна виграти десять призів від виробника. Але зареєструватись там треба до п'ятнадцятого червня, тож варто поспішити і вже відразу після перегляду цього відео йти на сайт виробника. Ну а далі я розповім про характеристики цього пристрою Ulefone Armor тридцять чотири Pro. І починаю з проектора, адже це, як на мене, тут найцікавіше. Це проектор з автофокусом, обіцяють яскравість сто п'ятдесят люмен. Проекція під кутом уверх, передбачена ручна вертикальна корекція трапеціїдних коригувань в межах сорока градусів. Роздільна здатність вісімсот п'ятдесят чотири на чотириста вісімдесят. Розмір картинки, яку зможете спроєктувати з Ulefone Armor тридцять чотири Pro, від тридцяти до ста дюймів, а сто дюймів – це два метри п'ятдесят чотири сантиметри. Мінімальна проекційна дальність тридцять чотири дюйми, а максимальна сто тринадцять. Заявлена максимальна гучність динаміків цього смартфону дев'яносто шість децибел, тобто вони створені, щоб якраз працювати в парі з цим проектором, хоча ви зможете підключити до смартфону і зовнішню колонку, більш потужну. Для роботи проектора передбачили двохватний кулер. А на корпусі смартфону є окрема кнопка, яка запускає проектор, і програмно через нього можна транслювати ейч ді контент. Але не єдиним проектором цікавий смартфон Ulefone Armor тридцять чотири Pro, бо в нього і ліхтарик потужний. Він має п'ятсот вісімдесят п'ять діодів, тисячу люмен яскравості, потужність шість з половиною ват, плюс додаток, через який можна по-різному світити цим ліхтариком в різних режимах. Окремо маємо тридцять шість діодів, які можуть світитися або синім, або червоним, так званий Warning Light, який може світити червоно-синім, червоним кольором або просто синім, імітуючи роботу сирени екстрених служб. І все це добро запаковано в корпус, який важить вісімсот грам та має товщину більше трьох сантиметрів. Так, смартфон не з маленьких, але захищений по всім потрібним стандартам ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять кей та Military Standard вісімсот десять ейч. На додачу до цього маємо захист із скла над екраном Gorilla Glass п'ять. А дисплей тут шість дев'яносто п'ять дюйма, Full ейч ді плюс роздільна здатність, сто двадцять герц частота та шістсот ніт максимальна яскравість. На корпусі передбачений слот під три картки, дві сімки і картку пам'яті. Є окрема кнопка, яку можна підлаштувати під себе, це на додачу до кнопки проектора. Плюс маємо роз'єм U-Smart для підключення фірмових ендоскопів та мікроскопа. Всередині в смартфоні п'ять джі чіп MediaTek сім тисяч триста Dimensity, доповнений графікою Mali джі шістсот п'ятнадцять ем сі два.
Також не обійшлось без чіпа, який відповідає за ШІ обробку зображень. MediaTek N P U шістсот п'ятдесят п'ять. Оперативної пам'яті шістнадцять гігабайт, плюс шістнадцять можна додати віртуально, вмонтований накопичувач на п'ятсот дванадцять гігабайт і ще можна додати картку на два терабайти. Маємо Wi-Fi шість і, Bluetooth п'ять крапка чотири, N F C та інфрачервоний порт. У вас, мабуть, виникло питання, чому цей смартфон такий товстий, більше трьох сантиметрів, тому що батарея в нього більша, ніж двадцять п'ять тисяч міліампер на годину, а саме двадцять п'ять тисяч п'ятсот. Зарядка в комплекті шістдесят шість ват, плюс доступна реверсивна зарядка по кабелю десять ват, бездротової зарядки немає. Armor тридцять чотири Pro зможе працювати в режимі відтворення відео до тридцяти трьох годин, а це майже півтора дні. В режимі розмов сто тридцять вісім годин. Якщо ж ви шукаєте на додачу до захищеного корпусу ще й смартфон з хорошими камерами, то вони тут є. Камер три. Основний модуль п'ятдесят мегапікселів, апертура один дев'яносто п'ять, кут огляду вісімдесят п'ять градусів. Другий модуль шістдесят чотири мегапікселі. Від Sony це інфрачервона камера, яку на корпусі доповнюють чотири інфрачервоні діоди. Ну і третій модуль також п'ятдесят мегапікселів, апертура два і два, це ультраширока камера від Samsung. В якості фронтальної камери використали тридцятидвохмегапіксельний модуль також від Samsung. Основна камера записує чотири ка відео, фронтальна Full ейч ді. І з цими камерами можна знімати під водою, адже смартфон захищений, з ним можна на глибину до півтора метра, але не більше ніж на тридцять хвилин. І усе це працює програмно на Android п'ятнадцять, сучасній новій. Тож проблем бути не повинно. Нагадаю, що ціни поки що не знаю, її виробник заявить шістнадцятого червня, коли смартфон надійде в передпродаж. Лінки, щоб не пропустити найкращий прайс, залишаю в описі до цього ролику, вони ведуть на сайт виробника. І лише з шістнадцятого по двадцять п'яте червня ви зможете купити Ulefone Armor тридцять чотири Pro на передпродажі. Тож, якщо смартфон зацікавив, то переходьте на сайт виробника, дивіться, оцінюйте, а в коментарях до відео пишіть свою думку про нього. Чи потрібен такий пристрій взагалі комусь і чи купили ви його собі. На цьому в мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!